Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. В цьому році вийшло так, що, на жаль, я не встиг підготувати заздалегідь ділянку, де я планую висаджувати озимий часник. Як правило, озимий часник я висаджую в кінці жовтня, приблизно в 30-х числах, перші неділі листопада. Тому на сьогоднішній день у мене залишається приблизно тиждень, щоб провести хоч якісь заходи для того, щоб мати у майбутньому гарний врожай часнику. Відповідно, друзі, перший важливий момент. Часник не любить кислого ґрунту. Він любить нейтральний ґрунт кислотністю 6,5 pH. Тому враховуйте цей перший момент. Друге, на ділянку, де ви будете висаджувати озимий часник, краще за все внести перегній або компост. Тут важливо не свіжий гній, а те, що вже відлежався 2 і більше роки, це перегній або компост. Я особисто вношу компост, у мене на ділянці є компостна яма, де всі ці компоненти, скажімо так, відлежуються 2, 3 і більше роки. Потім я їх перекопую, і це ідеальна основа не тільки для часнику, а й для інших культур. Тому вносимо, також сюди додаємо суперфосфат. До речі, на 1 метр квадратний, тут різні думки, ну, на 1 метр квадратний перекопують 4-5 кг перегною або компосту і 25-30 грам приблизно суперфосфату. Також я додаю деревну золу. Все. Дехто протруює ділянку, де буде висаджуватися озимий часник. Я цього не роблю. Компост, суперфосфат і деревна зола. Все. Три моменти, які я застосовую при підготовці ґрунту до висаджування озимого часнику. Потім, друзі, даємо цьому всьому відстоятися. І коли вже висаджую часник безпосередньо, то у лунки додам трішки піску, щоб часнику було набагато легше розвиватися. Я для вас іще раз додатково, в день, коли буду висаджувати часник, зніму також це відео. Ось і все. Начебто немає нічого складного, але це дійсно дуже важливий момент. Враховуйте його, будь ласка, якщо ви ще не встигли підготувати ділянку для висаджування озимого часнику, зробіть це наразі, друзі. У вас ще є як мінімум тиждень, а то й два. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.